Тільки з пилу з жару достали копченості наші. Отак виглядають перепелині яйця копчені. Копчений бройлер половинками. І перепілочка. І перепілочки. Смакота. Все дуже смачне, добре. Маринад, як маринувати, на каналі є, як коптить також. Все виходить дуже-дуже смачно. Одне тільки, що літом треба трошки більше солі додати, бо літо є літо. Щоб чуть-чуть було соляніше. Тоді воно довше храниться і нічого з ним не случається. Ну, в вакуумі то однозначно нічого з ним не буде. Ну, а якщо так просто хранить, ну так хранить не бажано. Не бажано. Даже і в холодильнику воно пересихає, воно може покритися плесенью всякою. А у вакуумі хоч і місяць, хоч і два. А якщо завакуумірувати і положити у морозилку, то воно може й год лежать. І потім відкриваєш, воно як тільки наче завакууміроване. Це вже провірено. У нас лежало в морозилці довго. Потім ми відкрили, попробували, та як вроді наче тільки завакууміровано. Ну, а почтою за 2-3 дні до вас доїде в найкращому стані. Так що це усе вільне під замовлення. Можна замовляти, пишіть у приватні повідомлення. І все домовимося. До нових зустрічей. Пока-пока.